І ще цукерки. Цього разу вирішила спробувати Равлика Боба. От такі дві штуки. Я знаю фірму Равлик Боб з одної причини. Тому що свого часу мені доводилося через проблеми з імунітетом здавати дуже багато аналізів крові. І зараз після ковіду теж минулого, позаминулого року, ну, фактично позаминулої осені, в 2020 році в мене був ковід. І потім були всякі постковідний був синдром, і відповідно я в Синеву часто здавала кров. І там завжди дають оцей Равлик Боб. То в мене це була така асоціація, що це цукерки, які отримуєш, коли здаєш кров на аналіз. Але якось я подумала, що варто їх нормально розпробувати. Це Вінницька область, Екоснек. І, відповідно, тут в основному сухофрукти і цукерки на основі сухофруктів. Пастила, ну тут навіть не пастила, я так розумію, що це, от, наприклад, тут, це натуральні цукерки хурма, склад хурма 100%. Ну, тобто це просто фактично сформована в певну форму сушена хурма. А тут в нас яблучно-грушеві цукерки в молочному шоколаді. І що вони пишуть, що вони тут додають стевію як підсолоджувач, тобто вони без доданого цукру, ці цукерки, але достатньо солодкі. І, відповідно, тут в нас є яблуко-груша в шоколаді. І виглядає це все діло ось так. От. І почнемо з хурми. Я дуже люблю хурму, насправді, це один з моїх улюблених фруктів. На жаль, зараз не сезон. Поки зима, ми практично весь час беремо хурму. І такий маленький лайфхак, якщо не знаєте, як зробити, щоб хурма була не терпка. Це належить до фруктів, які потрібно, ну, вони дозрівають на зиму, і для того, щоб повністю вони були максимально смачні, їм потрібно перемерзнути. Є така сама штука, наприклад, з тереном, який стає нетерпким після цього. О, та, дуже спіло, щоб ложкою їсти. І найкраще поставити її в морозилку просто на пару днів.
Причому, якщо вона така дуже туга, то надовше, і причому бажано на нижчу температуру, то для того, щоб вона краще поруйнувалися клітини, бо виходить так, що при швидкій заморозці робиться багато маленьких кристаликів льоду, і вони не розривають, ну, менше розривають стінки. Тому, наприклад, морожені овочі роблять в спеціальних, якщо промислові, роблять в спеціальних таких машинках, які для швидкого заморожування, вони зразу, ну, дуже різко заморожують, і тоді овочі не тратять настільки текстури. Але з хурмою краще навпаки, тобто поставити там на ту полицю в морозилці, яка далі від самого заморожувача, там є завжди в холодильнику градація, де, ну, якщо морозилка не одна маленька, то є градація, де холодніше, де менш холодно, і вона тоді поруйнується стінки клітин, і вона буде така м'яка, і вона тоді перестає бути терпка. Ну, залежить від хурми, скільки часу її тримати, але ми як хурму купуємо, ми її завжди ставимо в морозилку, незалежно, ну, хіба якщо вона вже дуже м'яка. І завжди хурму тримаємо в морозилці, тому що так вона найліпша. Ну, але тут є, власне, такий равлик і з сушеної хурми. Отак він розкручується так. Мені все-таки не настільки чути хурмою. Мені схоже трохи на сушену диню. Сушена диня теж прикольна штука. Ну, воно досить смачне, просто що, ну, на хурму мені мало схоже. Але, можливо, на курагу трохи більше. Але досить прикольно. Ну і другі цукерки – це яблуко і груша в шоколаді. Приємний такий молочний шоколад. Трохи чути грушу. Але загалом просто фруктова кислинка, вона гарно гармоніює з молочним шоколадом. І, ну, так, в цілому мені подобається, як воно смакує. І взагалі, якщо любите сухофрукти, якісь цукерки з сухофруктами, то Равлик Боб досить хороша фірма.